Є знижки представляють незламні знижки на Орасепт Спрей 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Псилобальзам гель 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Час головного на ранок до вашої уваги. Сили ППО збили всі 5 російських ударних безпілотників, які цієї ночі знову атакували Україну, зокрема Львівську область. Шахеди заходили двома хвилями. Є влучання в Малехові Львівської громади. Попередньо пошкоджено багатоповерховий житловий будинок та офісне приміщення. За даними місцевої ОВА, одна людина травмована. Це 47-річний чоловік. Медики надали йому допомогу на місці. Мер Львова Андрій Садовий повідомляє про ще одного постраждалого – 70-річного охоронця. Його шпиталізували. Російські війська посилюють наступ на Луганщині. Про це пише портал Deep State. Ворожа армія наростила до 10 тисяч чоловік особового складу та 450 одиниць військової техніки на ділянці від Райгородки до Нововодяного. Їхня мета – пробитись до селища Борова на Харківщині. Третя штурмова бригада ЗСУ, яка тримає цю смугу фронту, повідомляє: росіяни наступають танковими полками, залучають значну кількість артилерії та додаткові загони з ПВК і спецпризначенців. Активно застосовуються FPV-дрони, керовані авіабомби і хімічна зброя. На штурми противник кидає цілі взводи та роти, які щотижня заміняють поповненням у 250-400 солдат. А Італія може передати Україні партію далекобійних крилатих ракет «Storm Shadow». Як повідомляють італійські ЗМІ, ракети мають надійти наприкінці червня у рамках 9-го пакета допомоги. Міноборони Італії поки що не коментувала цю інформацію. У цьому ж пакеті буде обіцяна раніше друга система протиповітряної оборони САМП-Т, передачу якої анонсували раніше. Як пишуть західні ЗМІ, система ППО нині базується в Кувейті. Звідти її доправлять в Україну. Німецький концерн Rheinmetall передасть Україні унікальний танк «Франкенштейн». За задумом, це нова установка ППО, яка здатна збивати ракети та безпілотники. Корпус «Франкенштейн» створений на основі німецьких танків «Леопард-1», на башту якого встановлять зенітну систему Sky Ranger. В неї є радари з повним оглядом на 360 градусів, ну а також сучасні сенсори для виявлення, супроводу та ураження цілей в автоматичному режимі. У компанії Rheinmetall наголошують, що танків «Леопард-1», які можна вдосконалити, існує чимало. Скільки саме нам передадуть таких установок і коли, невідомо поки що.
Поліція Києва розшукує зловмисника, який вчора здійснив стрілянину у середмісті Києва. Чоловік підійшов до припаркованого авто, вистрелив і втік. Поранення отримав казахський опозиціонер Айдос Садиков. Відомо, що він наразі перебуває у лікарні у важкому стані. Поліція розслідує справу за статтею «Замах на умисне вбивство». Айдос Садиков – журналіст, відомий критикою влади Казахстану на своєму YouTube-каналі. Разом з дружиною у Києві живе з 2014 року. Пара має статус біженців. Польські фермери несподіваним способом долучилися до захисту від мігрантів. Уздовж кордону з Білоруссю вони почали розливати свинячий гній, сподіваючись, що це відлякає мігрантів-мусульман. Фермери обіцяють проводити таку акцію трохи далі від захисного паркану і лише там, де мають на це дозвіл. Отаким чином вони вирішили проявити солідарність з польськими прикордонниками. Нагадаємо, що уряд Польщі вирішив запровадити буферну зону на кордоні з Білоруссю на тлі спроб мігрантів нелегально потрапити до країни. Книжки за рахунок держави. Володимир Зеленський підписав закон на підтримку книговидання в Україні. Уже з 1 липня 18-річним надаватимуть електронний сертифікат у Дії на суму 908 гривень. Впродовж року можна буде купити паперові, електронні, аудіокнижки або видання для людей із порушенням зору. І такий же сертифікат даватимуть одному з батьків чи опікунів під час народження дитини. Ну а загалом на це виділили з бюджету понад 350 мільйонів гривень. Гроші підуть на підтримку українських видавців. За підрахунками експертів, ця ініціатива допоможе додатково видати до 2 мільйонів примірників. Сьогодні графіки відключень діятимуть впродовж усієї доби. Про це повідомили в Укренерго. Через спеку споживачі використовують більше енергії. Обмеження не стосуватимуться об'єктів критичної інфраструктури. Напередодні компанія теж попереджала про можливі відключення впродовж усієї доби. Втім, обленерго змогли уникнути обмежень у першій половині дня. Український баскетболіст Святослав Михайлюк став другим в історії українцем, який виграв НБА. Його команда Бостон Селтікс стала чемпіонами Національної баскетбольної асоціації. Михайлюк з'явився на останній хвилині гри і відзначився одним підбиранням. Загалом у плей-офф наш земляк зіграв у 8 матчах, в середньому грав по 4 хвилини. До нього тріумфатором став Станіслав Медведенко. Був такий, який двічі вигравав НБА у складі Лейкерс у 2001 і 2002 роках. Слава вже привітав тріумфатора. На своїй сторінці у Фейсбук написав, цитую: «Ця перемога свідчить про те, що українці неймовірно талановиті, треба лише навчитись працювати в команді, об'єднуватись і більше перемог у нас попереду». Кінець цитати. Погоджуємося, як девіз далі, плануємо йти далі з вами, друзі. Доброго ранку. <laughs> Ваша точка опори це ми.